Врятуй життя дитині. Саме під таким гаслом з 26 листопада до 23 грудня триватиме акція по збору крові для онкохворих дітей. Активісти планують зібрати 25 літрів крові.
Діти, які постійно проходять курс хіміотерапії, постійно потребують переливання крові та власне цієї крові і компонентів крові. Але потреба крові є досить велика, і коли дітям вливають кров, цю кров позичають в банку крові, і туди потрібно цю кров повернути. А повертати інколи немає звідки через брак донорів.
Ми надрукували 800 плакатів, як Ірина вже показувала. Ось А3 формату, які ми розклеїмо по всьому місту, таким чином забезпечуючи максимально донести інформацію до всіх жителів міста.
Кров – це те, що є у кожного, кажуть організатори, тому поділитися нею зможе кожен охочий. Єдина умова – людина повинна бути повнолітньою і вагою більше 50 кілограмів.
Після акції кожна людина може дізнатися, саме якій дитині пішла його онкохворій дитині пішла його кров.
Кожен, хто долучиться до акції «Врятуй життя дитині», отримає шоколадку. Тому бути благодійником не тільки благородно, але й солодко, переконані організатори.